Христос посеред нас, дорогі браття і сестри. Сьогодні започатковую таку нову рубрику «Запитуєте, відповідаю». Що буду старатися тепер по мірі своїх скромних можливостей давати відповіді на ті запитання, які ви ставите інколи під моїми відео. Нещодавно під одним з, моїм, з моїх відео було таке запитання, чи гріх є переглядати еротичні фільми, еротику. Щоб відповісти на це запитання, звернемося до Священного Писання, зокрема до Євангелія, зокрема до заповідей блаженства, де Ісус, <clears throat> наш Спаситель, каже: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Кожна людина, християнин, зокрема віруюча людина, має дбати про чистоту своєї душі, тобто чистоту не тільки якусь тілесну, ритуальну, але чистоту своєї душі, свого серця, своїх помислів. Каже Ісус в іншому місці Святого Євангелія: і кожний, хто на жінку дивиться з пожаданням, той вже вчинив з нею перелюб у своєму серці. І тому гріх – це не є тільки якийсь доконаний факт, якесь діло, яке ми звершили. Гріх чиниться спочатку у думках, опісля в серці людини, а вже потім переходить у сферу фізіології. Тому найперше людина грішить своїми помислами. До чого призводить гріх еротики? Я вже не кажу порнографії, бо це зрозуміло, що порнографія – це є дуже важкий гріх, де в спотвореному вигляді, в збоченому вигляді подається стосунок єднання між чоловіком і жінкою в розпусний спосіб, але еротика. Здавалося би, багато сучасної молоді кажуть, а який тут гріх? Адже ми живемо у такому світі, де кругом нас присутня еротика, вона присутня в рекламі, вона присутня на білбордах. Ми всюди бачимо культ оголеного тіла. І тому, живучи в такому розпусному світі, нам інколи видається, що це вже не є гріх. Але насправді, що таке є людське тіло? Це є таємниця. Таємниця, яку Бог дає людині, щоб вона зберігала її, щоб зберігала своє тіло у чистоті. І тому союз чоловіка і жінки – це єднання, в якому вони відкривають ту таємницю одні одному, одне одному. Натомість еротизм, він відкриває те, що є табу.
Те, що не повинно бути для загального оглядання, загальної якоїсь споглядання, гріховного споглядання. І тому еротизм, він все відкриває. Він пропагує культ людського тіла. І кожна людина, яка споглядає еротику, вона жадає вже ту чи іншу людину у своєму серці. Вона вже грішить гріхом перелюбу у своєму серці. І тому це є гріх. І якщо ми віруючі християни, ми маємо всякими методами уникати перегляду, я не кажу вже якоїсь більшої розпусти, порнографії, але перегляду навіть еротичного, чогось, що є зараз дуже в великій мірі доступно навіть малій дитині. Кілька буквів набрати в інтернеті, і людина може переглядати все, що завгодно, але якщо ми віруючі люди, якщо ми стараємося боротися за наше спасіння, якщо ми стараємося жити з Ісусом, зберігати у чистоті своє серце, ми повинні з цим боротися. Ми повинні цього уникати. Якщо згрішили, ми повинні покаятися в цьому грісі. Амінь.